Що Богу подібно, прагне з'єднатися з Богом. Крізь терни землі до небесного світла веде нас на небо дорога. На небо не пустять за гроші й по блату, закрита дорога недобрим і злим, всім тим, хто про правду говорить багато, своїм язиком лукавим і пустим. І дуже непросто по Божій дорозі ступити найперший свій крок, а далі крізь бурі, громи і морози невпинно йти до своїх зірок. Тож хай кожного з вас стане мужності сили ступити на чесну дорогу, і хай не зігне, а духовно окрилить дорогу на небо свята. Дорога на небо – це совість народу, у злетях і падіння свої, це наша спокута до сьомого поту за тяжкий безбожницький гріх. Між різних доріг ту дорогу на небо кожен із нас обиратиме сам. Хай в небо дорога для мене і для тебе почнеться з дороги у твій храм. Храм мається на увазі не тільки, що це церква й ходити. Храм – це коли ти в душі маєш совість, коли в душі твоїй панує доброта, коли ти стараєшся ні одним злим словом не образити нікого своїх ближніх і навіть незнайомих людей. Тож хай з вами буде мир і спокій. Всім вам щасливої дороги, ясного мирного неба. Хай мрії з ваші збудуться і летіть сміливо у своїй вирій, куди вам назначена життєва дорога. Батькам ради, дякую за все. Дякую, що виховували своїх дітей. Що вони у вас добрі, щирі. І хоч інколи, як вони говорили, що всі пустуни трошки були, але на те ж вони і дітям. Як це може бути діти і хлопчики, щоб не були пустуни? Цього не буває. І дівчатка повинні бути теж різними, всіх різний характер, такими вони є, такими вони народилися. І будьте такими, якими я вас знаю, якими ви є. Ви є дуже добрими дітьми, бо вас зростили такі чудові ваші батьки.
Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ, швидко плине час, зошити книжки, нині свято в нас, ми випускники, школу почекай, хочу бути тут назавжди.
Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.